Да.
Рижика показав.
Громадське телебачення приїхало в 64-й дитсадок, який знаходиться на Молодіжному, тому що у нас сьогодні зранку з'явилася інформація, що в дитсадку 14 градусів всього тепла, тоді як при нормі повинно бути 20 і діти мерзнуть в групі. Ми зараз з'ясуємо, чи дійсно це так. Ось заходимо ми в дитсадок. Ну, відчувається, що тепла немає, маю сказати вам зразу. Проходимо далі по коридору. Ні, це проходимо далі.
Дуже смачно пахне.
Дуже смачно пахне. Наверно, скоро в діток буде обід.
Де приймальня?
Заходимо в кабінет.
Це є приймальня.
Добрий день.
Добрый.
А це громадське телебачення Кременчука.
Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Да.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, у вас батареї теплі чи ні?
Да. Нет, холодные.
Ні.
У нас не топится уже.
У вас виключили опалення?
Отопление, да, выключили.
А як?
Холодно очень.
А
Не, мне картошку, мне картошку.
скільки температура?
Ну, мы тут не знаем, у нас тут градусов.
Батареи холодные.
Батареї холодні.
Батареи давно холодные.
А можна групу нам?
Ну, в смысле, Сейчас я позову ну, это надо это самое, а методиста хотя бы завхоза. Да, вот холодно.
А вимкнули опалення, це як в усьому місті, наприкінці.
Да, как всем, да, вот везде. Это как, конечно, холодно, но получается так.
А як ви ось грієтесь, що не тільки персонал?
Никак, вот этот, нельзя как бы.
Я бачу, ви в жилеточках такі знайшли.
Да, вот куфайки поди. Я пришла с работы, на работу, вернее, пришла такая с коротким рукавчиком, уже переоделась, всё. А говорит, да вы что, говорит Марья Николаевна, так холодно, а я, да мне жарко. А потом посидела в кабинете, работу-то шить, и я это самое замерзла, конечно. И он натащила уже на себя носки.
Це ми спілкуємося з працівниками цього дитсадка.
Это, да, работники прачки.
Це ми попали в прачечну кімнату, бо ми відразу зайшли і потрапили сюди.
Да, прачечная комната, да.
А скажіть, будь ласка, в квартирах як у вас?
И в квартирах холодно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, и в квартирах так холодно.
Будь ласка, підніміться до завідуючої. Треба візитну книгу.
Добре, добре.
И в квартирах прохладно.
Добре.
Добре, дякую.
Дуже дякуємо.
Не за что.
Доброго дня. Доброго дня, преса.
Доброго дня. Громадське телебачення, вісник Кременчука.
Вісник Кременчука, громадське
Хвилиночку, просто ви зайшли сюди, куди сюди можна заходити лише в спецодягу.
О, будь ласка.
Ми просимо пробачення, вибачте, будь ласка, ми не знали, де вас знайти, тому
Якщо, будь ласка, а на другому поверсі кому б сказали, вона б запросила. Ходімте, будь ласка,
Та оце ж ми поспілкувалися з Людмилою зразу до вас.
ходімо поспілкуємося з вами.
зареєструємося, ходімте до нас і поспілкуємося.
Я теж побачили, то й побігли, да.
Ой, моя годиночка. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ви прийшли з паперами, але я трішки зайнята.
Доброго дня.
Почекайте, якщо можна, будь ласка. Ви прийшли з медичною картою, Наталя Миколаївна.
За направленням.
До медсестри підніметься, будь ласка, вона передивиться документи, а потім ми вирішимо за ці. Я дам вам ходатайство для направлення.
А чому причина? Що до нас діти?
А причина, що в нас з'явилася інформація, поскаржилися батьки, що холодно в групах 14 градусів і дітки мерзнемо, да.
Будь ласка. А так ви хочете подивитися, що ми поставили вентилятори холодні, щоб на діток було.
Ні, ми тільки
А що ви хочете?
Ми хочемо знати, як ви виходите з цієї
ми з благими цілями.
Є ж постанова 107 Р по місту
ситуації.
Доброго дня.
Добре.
відключено опалення.
Ми знаємо це все.
Ну, відключено.
От ми хочемо дізнатися, як виходити ви з ситуації, ну, зокрема, щоб дітки не мерзли, тому що ж...
Ну, а як можна вийти з ситуації, коли
А це в кожному дитсадку таке є, так? Да?
обов'язково?
Це тут відмічають.
Ви, будь ласка, да, ви, будь ласка, напишете, хто ви, чого ви до нас прийшли.
Запишемо ми, звісно, нашу ціль візиту.
Будь ласка. А як виходити з ситуації? Може, ви нам посовітуєте, як виходити з цієї ситуації, тому що опалювальні прилади електричні, вони ж заборонені для використання у дошкільних закладах. Якщо я зараз вам скажу, що ми їх включили, обогрівателі забирають кисень і пожежники накладають великі штрафи.
Тобто не можна ними користуватися навіть у екстремальних ситуаціях, так?
Я зараз можу десь пошукати вам ці пожежні правила.
Та то таке вже, ви кажіть, як взагалі, да.
Да, ну, от, ну, синоптики вже обіцяють, буде потепління. Ну, от як пережити ці 2-3 дні?
Моніторинг зараз я скажу вам моніторинг, бо я сама сьогодні в Держкомземі, в Держкадастрі оформляємо землю.
Угу.
От, будь ласка, моніторинг 8 груп, у яких групах яка температура на зараз.
Ми бачимо, що діти з сонечка найхолодніше, 14 градусів, 15-14.
15-14. Ну, розумієте, ця група сонечка, вона у нас над теплоузлом, тому у них
Так, нема проблем.
взимку дуже там жарко.
Угу.
Ну, ясне діло, порівнянні з тим, що там було жарко, зараз така температура, то може батьки і хвилюються. Ну, як ми виходимо з цього положення? Дітвора у нас трішки одягнена тепліше, батьки приводять у тепленьких цих світорочках. Якщо прохолодно у групі, то ми дітей, так ми одягаємо їм піжамки, переодягаємо, то ми їм піжамок не передягаємо.
Угу.
От так як вони прийшли в колготочках із довгим рукавчиком, у них рубашечка чи що, то ми стараємося їх класти так в кроватку, щоб дитячий організм, ну, не лягає.
Попрохладней буде.
Читається Воленки.
Доброго дня!
Група.
Доброго дня! У нас гості смачного дітворі.
Доброго дня.
Добрий день, смачного вам.
Що треба сказати, дітки?
Доброго дня! Смачного вам!
Що треба казати? Дякуємо. Да, будь ласка, да, будь ласка.
Ну, тут 15 градусів ми бачимо на цьому градуснику, бачимо, що 15 градусів.
А то хлопці.
Ну, дітки одягнені тепло.
Ну, бачите, дивіться, і цей. У нас же ж тут да, група, ну, вікна ж стоять. Ви там бачили, її вікна стоять, і тут вікна.
Ну, да.
Таке, щоб можна було тепло. Також тут куточок український, будь ласка, українка, українець, всім український віночок, якщо вас цікавить.
Дивіться, да. А в цій групі нема обігрівача, да, щас?
Цікавить.
Не обігріваєте ви, я думаю.
Так воно ж тепло було, ну.
Які ж обігрівачі.
Ну, що то? В садочку їх же ж нема, бо й не можна.
Да.
А це вже сьогодні буде клич, батьки, хто встиг, хто приніс.
Зрозуміло. Дякуємо. Смачного, дітки.
Там спальня дитяча.
Дякуємо.
До побачення!
До побачення!
До побачення.
Спальня дитяча хочете глянути?
Пані.
Да, підемо глянемо, де ви спите ще.
Так що в спальні дивіться. Термометр також у спальні.
Там термометр тут ще менше, тут 12 градусів я бачу.
Ну, це група, ця група холодна.
Скільки, Олена? 12?
12 градусів.
Ну, вже не обізна і 12.
12 раз.
Хай.
Ну да.
Якщо ви кажете, що їх не роздягати, то бачимо, ось піжамка тепла лежить.
У кожної ляльки піжама, в кожної ляльки є піжама.
Піжамка тепла лежить.
Але ж дивіться, зараз прохолодно, то можливості нема, щоб ми зняли одяг і одягли піжаму.
Угу.
Тому дітворі одяг полегше, і вони оце в колготочках, так вони будуть і.
До побачення.
До побачення.